Святкування Дня перемоги у Лозівському районі розпочалося задовго до 9 травня. У всіх школах, бібліотеках, клубних закладах пройшли уроки мужності, круглі столи, літературні читання за участі молодшого покоління та ветеранів війни. В Лозівському районі проживає 888 ветеранів Великої Вітчизняної війни та залишилося всього 80 учасників бойових дій. З них 44 інваліда Великої Вітчизняної, 4 партизани і 7 вдів, саме тих жінок, які не дочекалися своїх чоловіків з поля битви. Усі вони пережили найстрашніше в своєму житті – війну. Кожен на своєму місці, на передовій чи в тилу. Є серед них і учасники боїв за Москву, Київ, Севастополь, Ленінград, Сталінград, Одесу. На щастя, сьогодні вони ще серед нас, живі свідки і учасники подій Великої Вітчизняної війни. Але швидкоплинне життя констатує, вже через декілька років ми не матимемо можливості почути про Велику Вітчизняну війну від людини, яка була безпосереднім учасником. Мало їх залишилося ветеранів, і з кожним роком залишається все менше. Тільки за останні півмісяці Лозівщина назавжди втратила 4 героїв-визволителів, і тому їх свідчення, кожне слово про ту страшну війну так важливі для нас. Безмежно люблячи життя, ці звичайні люди щодня ризикували ним, самовіддано йшли на подвиг, на смерть, щоб тільки наблизити велику перемогу. Микола Петрович свій перший бій прийняв в селі Мальцівське. Тоді він навчався у 9 класі і разом зі своїми однокласниками пліч-опліч з батьками захищали рідну землю від фашистів.
І це в 42-му году вже йшла війна, освободили Катеринівку, Лозову в февралі, 11 февраля 42 года. І нас всіх, невзирая на лица, в армію ж не призивали нас, забрали тут сельсовет, і мужиків, і пацанів, вооружили винтовка, 3 патрона, і де втора школа, чи яка, восьма школа, ось депо. Посадили у вагон і по петлі поїхали до Ністілеївки.
Микола Петрович обороняв Київ, Одесу, воював в Молдові, Румунії, Угорщині, велику перемогу зустрів в Альпійських горах. І якими не були б тяжкими спогади в День перемоги, фронтовики обов'язково згадують тих, кого у суворий воєнний час безповоротно втратили.
Не ціловані хлопці.
Багато гибло біля мене, а от такого чувства не було, як до своїх оцих, що в дитинстві виросли в місті.
Василій Петрович Задорожній, герой-фронтовик, зараз мешкає в районному територіальному центрі соціального обслуговування. При згадці тих страшних лихоліть Великої Вітчизняної війни його очі переповнюють сльози.
Дуже і дуже трудно було. Ну а що ти зробиш? Кожну минуту кожен дожидав смерті. А це одно. А друге, що те, що і може й було питання, такого ніяк було доставити. А було таке, що тільки одною кукурузою кормили на Северному Кавказі.
Василь Петрович воював на Кавказі, обороняв чорне золото нашої держави – нафту.
Щоб не по воздуху, не по воді, не по землі не пройшов німець. Чого? А того, що у Азербайджанської ССР там нефть є. А він як прийде сюди, забере нефть і нас поб'є.
День перемоги він зустрів з тяжким пораненням, перебуваючи у госпіталі на межі життя та смерті. Як тяжко не було, вони вистояли, перемогли, втрачаючи рідних та близьких, не втратили вони своєї сили духу. Органи виконавчої влади та місцевого самоврядування всіляко підтримують фронтовиків, вивчені та враховані потреби та побажання кожного учасника бойових дій. В селах та селищах району їх не залишають на самоті зі своїми проблемами.
Та кругом помагаю і своїм, і чужим.
Представники управління праці та соціального захисту населення до 9 травня прибирали у подвір'ях одиноких ветеранів, білили будинки, косили траву, обробляли присадибні ділянки, перекопували городи.
Води принесуть, зимою дрова носить вона. Мені вугля нема, а дрова носить вона.
Ми завжди пам'ятаємо ціну, яку заплатили наші земляки за велику перемогу. І ніщо не зрівняється з вічною подякою та любов'ю вам, ветерани, за подарований нам мир і безхмарне небо, за надану можливість майбутнім поколінням радіти життю, народжувати і виховувати дітей. Роботи з благоустрою Лозівського району продовжуються. Суботник 5 травня працівники управлінь відділів райдержадміністрації та районної ради на чолі з Богданом Костянтиновичем Ревою та Ігорем Євгеновичем Нестеровим приурочили до Дня Великої Перемоги. Держслужбовці дружно взялися за прочищення придорожної лісосмуги вздовж автодороги зі Світловщини до районного територіального центру. Прибирали сміття та гілки, працівники райавтодору йшли попереду і проріджували лісосмугу, спилюючи Хащі. Працювали всі дружно, з наснагою та завзяттям. У загальнорайонному суботнику прийняло участь 84 населених пунктів району, 106 підприємств, біля 3000 осіб. Так, спільними зусиллями громад, влади, установ та організацій, незалежно від форми власності, учнівської молоді, соціальної сфери та громадської організації, упорядковані території населених пунктів, відпочинкових зон, доріг, прибрано площу в 10 гектарів, ліквідовано 5 несанкціонованих сміттєзвалищ, висаджено 160 дерев. Тож зроблено дуже багато. Працівники райдержадміністрації та територіального центру повністю розчистили каштановий гай біля соціального закладу. І сьогодні ці чарівні каштани не можуть не радувати ока. По всьому району наведено належний стан та озеленення біля братських могил, пам'ятників та місць почесних поховань. А таких у районі 39. Відтак наш край стає чистішим та гарнішим. На вихідні у селищі Краснопавлівка відбувся сільськогосподарський продовольчий ярмарок. Гостей привітно зустрічали представники сільськогосподарських підприємств Лозівського району, які привезли на розпродаж свою продукцію. До речі, ціни на ярмарку радували. Ось яблучка за 6 гривень, кури 35, цукор 6 гривень за кілограм, велика та дешева риба, ячмінь, корма для худоби та інша сільськогосподарська продукція високої якості за цінами від виробника.
У Краснопавлівському будинку культури «Дніпро» відбувся 13-й традиційний турнір з вільної боротьби на честь заслуженого майстра спорту України, нашого земляка, краснопавлівця Сергія Прядуна. Присвячений турнір 67-й річниці Великої перемоги. Починалися змагання урочистим парадом відкриття. Вісім команд вишикувалися на сцені будинку культури, де їх привітали організатори турніру та голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева.
Вами уже сегодня гордятся в ваших городах, в ваших районах, в ваших поселках. Дом гордимся мы, гордятся ваши родители, друзья. Так что спорт сделал из вас людей, делает из вас людей. А особенно я признателен тем людям, которые занимаются с детьми. Большое спасибо тренерам, большое спасибо родителям за то, что они принимают в этом участие.
Після церемонії відкриття борці виходили на килим та виборювали собі перемоги, змагалися у 10 вагових категоріях. Було більше 100 учасників. Приїхали юні борці з Харкова, селища Жовтневого Сумської області, Ковшаровки, Слов'янська, міста Лозова та 30 вихованців районної ДЮСШ «Спартанець». Борці з Краснопавлівки, вихованці тренерів Аркадія Іліметова та Сергія Фороста вибороли для своєї команди 14 призових нагород. Треті місця у різних вагових категоріях здобули Анатолій Погорєлов, Олег Пасіка, Владислав Чуб, Данило Єрмолаєв, Володимир Скиба, Антон Шматченко та Олександр Бадяєв. На других позиціях опинилися Едуард Степанцов, вагова категорія 22 кілограми, та Едуард Альніков, вагова категорія 55 кілограмів. Серед наших юнаків є і один володар золотої медалі – це Микита Дейко. Хлопець став лідером у ваговій категорії 50 кілограмів. Виступали за Лозівський район і дівчата. На їх рахунку срібло у ваговій категорії 52 кілограми здобула Вероніка Минка. Бронзу у ваговій категорії 50 кілограмів здобули дві дівчини – Крістіна Малявка та Аліна Яновська. Голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Костянтинович Рева особисто нагородив усіх борців, які за час турніру здобули перемоги. Спортсмени отримали медалі, дипломи, кубки, пам'ятні призи та солодощі.